30 березня, четвер. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у цьому випуску говоримо про такі події. В усіх громадах області доба минула без обстрілів. Житловий масив Тополя 3 потерпає від сміття. Нові послуги для ветеранів відкривають у ЦНАПах. Отже, про ці та інші новини говоримо далі у випуску. Лишайтеся з нами, ми починаємо. Про ситуацію в області. На Дніпропетровщині вночі і вранці було тихо. У всіх громадах минулося без обстрілів, повідомили в обласній військовій адміністрації. А про ситуацію в Нікополі більш детально міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції. Будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги. Загроза обстрілів в нас залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Мешканці житлового масиву Тополя 3 потерпають від масових сміттєзвалищ. Тільки-но блисне сонечко, сморід від бруду та непотребу буде чутно і в квартирах. Нагадаємо, згідно вже проведених тендерів, цьогоріч міська влада планує витратити 528 мільйонів гривень на прибирання. Наша знімальна група виїхала на прохання мешканців масиву пересвідчитися, як насправді прибирають територію комунальники.
Ми знаходимося на вотчині ТОВ МД Груп Компані. Саме вони відповідають за прибирання вивіз сміття у п'яти районах правобережжя Дніпра.
Прибирання сміття у Дніпрі з легкої подачі Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради стало золотою жилою для двох незмінних учасників тендерів, які вже навіть не вдають з себе конкурентів. Тож не дивно, що цьогоріч ТОВ МД Груп Компані продовжують наводити чистоту у п'яти районах правобережжя міста. І за це їм, згідно проведеного тендеру, сплатять понад 373 мільйони бюджетних гривень.
Ось тільки мешканцям житлового масиву Тополя 3 не позаздриш. Особливо тим, чиї вікна виходять на сміттярки. Люди незадоволені тим, що у них в районі назріває екологічна катастрофа. Хай тільки на сонечко яскравіше блисне, і сморід та антисанітарія поглине все навкруги.
Конечно, недоволен. Тут вообще нічого не вбирається, по большому счету. Дуже грязно. За що ми платимо і в ЖЕК, і везде. Вообще дуже грязно. Грязний Тополь. Вообще нікуди не годиться так. І кому ми гроші платимо ті. А везде, везде, везде бардак.
А вокруг говорить нечего. Нет слов. Ну, а я же не знаю, за что сплачивается.
Сотні мільйонів же ж виділяють.
Кто? Филатов? Филатов выделяет, да? Ну, значит, отмывает деньги. Потому что никто ничего не убирает. Значит, отмывает деньги он. Так как и снег пошел. Только припорошило, сразу машины стали ездить, прибирать. А что там прибирать? Прибирать было нечего. Лишь бы погнать машины, и все.
А поки десь наводять показову чистоту, в цьому районі сміттярки ще трохи посунуть у двори. Тут взагалі не схоже, що хтось колись їх намагався прибирати. І це при тому, що у Дніпрі прибирання одного квадратного кілометра коштує мільйон гривень. А до чистоти нам ще далеко, бо тут, куди оком не кинь, сміття крізь. Дніпрянин Михайло пропонує свої варіанти, як із цим брудом боротися.
Ответственности никакой нет у них, у этих, которые отвечают за это дело, вот и все. И у меня иногда возникает такое желание, знаете, знать, где то живет начальник, сгрести вот это все в кучу, ему под дверь подсыпать. <laughs> И всё. Такой радикальный метод. Он будет очень действовать хорошо. Это надо просто проверяющую какую-нибудь компанию, серьезную, которую нельзя будет согласовать. Проверить, выписать штраф, не штраф, значит, другая відповідальність. Вот и все. Вот когда будет наказание за невыполнение своих прямых обязанностей, тогда будут работать.
За який вивіз сміття містяни щомісяця сплачують кошти? Та за що ТОВ МД Груп Компані отримує сотні мільйонів гривень з міського бюджету? Невже Дніпру загрожує екологічна катастрофа? Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Солонянська громада на Дніпропетровщині під час повномасштабної війни прийняла 1500 внутрішньо переміщених осіб. Для місцевих вони стали частиною солонянської родини. Чим сьогодні живе громада, розкажемо у сюжеті.
Солонянська громада – це 51 населений пункт та 26 тисяч місцевих жителів. З початку широкомасштабної війни до громади переїхали більше 1,5 тисячі переселенців. І сьогодні вони – частина громади. Як розповідає Михайло Копейко, солонянський селищний голова, багато переселенців сьогодні працевлаштовані, їхні діти навчаються у школах. Навчальні заклади громади працюють в онлайн-форматі, але й відбуваються практичні семінари у стінах школи, адже оновлена будівля має обладнане сховище.
Все, що було раніше Солонянською районною комунальною власністю, стало власністю територіальної громади. Це і лікарні, це і будинок культури, це і стадіон. Ну, тобто всі об'єкти, ну і школи, зрозуміло. Сьогодні 17 шкіл у нас, і скажу, що реформа освіти у нас дуже вдало пройшла. Солонянська школа, ліцей, який в Солоному, він сьогодні, ну, взірець освіти. Один заклад, який навчає дітей в 10, в 11 класів, тобто так, як і було задумано. І тут наповненість в класах 28 дітей, середня по школі. Тобто ви розумієте, що у нас сьогодні більше 1100 дітей навчається в цій школі.
У Солоному діє і центр надання адміністративних послуг. Там місцеві отримують необхідні послуги, а також триває набір до штурмових бригад гвардії наступу. За словами пана Михайла, багато мешканців громади сьогодні серед військовослужбовців Збройних сил України.
Взагалі бюджет минулого року ми виконали і перевиконали. Бюджет 2 місяців ми теж йдемо вже з плюсом. Ми розуміємо, зробили велику роботу відділи, інвентаризацію майна, інвентаризацію земельних ділянок. Зараз працюємо над тим, щоб все було обліковано і, ну, положено на папір в договорні умови, а це все резерви для наповнення бюджету.
Для роботи з внутрішньопереміщеними особами у громаді активно працює відділ соціального захисту населення. Відбувається виплата комунальних послуг для переселенців, видача гуманітарної допомоги.
Пішла реформа медицини, ми вписуємося і в госпітальний округ, тобто у нас буде обслуговуватися більше як 40 тисяч мешканців, це нормально. Ми, ну, так час прийшов, що один із поверхів п'ятиповерхівки, це майже 60 переміщених осіб, там сьогодні проживають на постійне, тому що, ну, ліжка у нас скоротилися, є можливість, ми поселили туди мешканців.
Злагоджена робота та спільні зусилля сьогодні призводять до позитивних результатів, а далі і до перемоги. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.
І про втрати ворога далі у випуску. Станом на 30 березня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять близько 173 тисяч осіб. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 560 російських окупантів. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Загальні ж бойові втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: танків 3610, бойових броньованих машин 6974, артилерійських систем 2671, реактивних систем залпового вогню 526, засобів протиповітряної оборони 278, літаків 306, гелікоптерів 291, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2239. В Дніпропетровській обласній військовій адміністрації підписали меморандум про створення комплексного сервісу для бійців, їхніх рідних та сімей загиблих воїнів. До проєкту «Я ветеран» долучилися 84 учасники. Це Дніпропетровська адміністрація, Міністерство ветеранів та обласна рада. Серед підписантів також райони і громади регіону, установи та організації, які надають послуги.
Від сьогодні ЦНАПи області готові надати понад 100 послуг. Втім, коло їх розширять до 300.
Підписали меморандум під назвою «Я ветеран», який буде заключатись в тому, що ми до кінця весни цього року хочемо запустити у всіх ЦНАПах більше надання 100 послуг соціальної сфери. Але плануємо це все розширити до 300 послуг. Ні один запит не останеться необроблений. Він після надання нього він буде занесений в єдину базу, де буде визначений конкретний термін його виконання. Дякую всім учасникам цього меморандуму, які підтримали цю ініціативу і погодили в тому числі наше міністерство у справах ветеранів.
Фахівці, котрі працюватимуть з бійцями, пройдуть навчання. Допоможе із цим профільне міністерство.
Ветеранська політика має бути реалізована на місцях в регіонах. Тому сьогоднішній захід – це один з тих прикладів, як можна реалізувати ветеранську політику в межах всіх послуг через ЦНАПи, щоб це було зручно, доступно і ветерани розуміли, що вони, коли повертаються, вони потрібні, вони знають, як і що отримати в межах своїх територіальних громад. Популярність буде надзвичайно великою, по-перше. А по-друге, ми розуміємо, що кількість повернень ми очікуємо, да, більшу. По-друге, ми розуміємо, що кількість територіальних громад наразі не повністю покрита всіма ЦНАПами, тому це буде стимулювати і розширення мережі ЦНАПів. Ну і всі розуміють, що ЦНАПи як бренд доступності адміністративних послуг також дозволить розуміти, що послуги для захисників вони також є пріоритетними для держави і вони такі, які заслуговують для того, щоб їх отримати. Реалізація послуг для ветеранів через ЦНАПи вже була і в інших в областях, але саме в цьому випадку питання комплексності в Всі області, да, і це якраз як приклад того, як інші області можуть це також впроваджувати в себе.
Новий сервіс запровадять у всіх центральних офісах надання адміністративних послуг. Їх на Дніпропетровщині 72. Олексій Доніченко, Ігор Гаценко. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Посадовців Дніпропетровщини підозрюють у розкраданні 150 мільйонів гривень. Як встановила СБУ, схема полягала у махінаціях із ПДВ. Встановлено, що до незаконної діяльності причетний керівник управління із питань запобігання та виявлення корупції Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області та два його підлеглі колеги. Для реалізації схеми її учасники незаконно втручалися у податкові бази даних і підробляли цифрові підписи керівників компаній. Наразі трьом чиновникам і двом їхнім спільникам, у тому числі бухгалтерці, яка вела чорну бухгалтерію, повідомлено про підозру. Вищий антикорупційний суд оголосив вирок судді Бабушкінського районного суду Андрію Леонову. Як повідомляє прес-служба спеціалізованої антикорупційної прокуратури, суддя просив надати йому 30 тисяч доларів за винесення судового рішення у кримінальному провадженні, що перебувало у нього на розгляді. Вищий антикорупційний суд призначив судді Леонову покарання у виді 11 років ув'язнення із позбавленням права обіймати посаду судді строком на 3 роки та з конфіскацією усього належного на праві власності майна. Щоправда, вирок не набув законної сили і може бути оскаржений протягом 30 днів із дня його проголошення до апеляційної палати ВАКС. Криворізькі поліцейські викрили 34-річного чоловіка у незаконному вилові риби та раків на суму понад мільйон гривень. У чоловіка вилучили 500 карасів та понад 40 лящів. Були в улові багато щук, судаків та кілька десятків раків. Також правоохоронці вилучили знаряддя лову, два гумові човни та шість сіток. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Вирішується питання про вручення чоловіку повідомлення про підозру. До надзвичайних подій. У Дніпрі знову замінували будівлю Служби безпеки України. На електронну пошту установи надійшло повідомлення про замінування будівлі. Усі відповідні служби перевірили будівлю на наявність вибухівки, небезпечних предметів не виявили. Повідомлення про мінування не підтвердилося. У Дніпрі сталася пожежа. Загоряння виникло у двоповерховому житловому будинку. Вогонь охопив всю будівлю, під час гасіння якої з квартири на другому поверсі вогнеборці врятували чоловіка і жінку. Їх передали медичним працівникам. Потерпілих госпіталізовано до лікарні. Вогнем знищено дах, перекриття будинку, домашнє майно, оздоблення стін та автомобіль, який був припаркований біля будинку. Мешканець квартири на першому поверсі поранився.
О 12 годині 30 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, яка сталася за адресою місто Дніпро, вулиця Менахем Мендел Шнеєрсона. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горить будинок на площі 250 квадратних метрів. Пожежу локалізовано о 2 годині 4 хвилини та ліквідовано о 2 годині 48 хвилин. Врятовано дві людини. На місці загиблих немає. На місці пожежі працювало 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 19 чоловік особового складу.
У селі Микільське на Дніпрі Солонянської селищної територіальної громади Дніпровського району на поверхні річки Дніпро було виявлено потопельника. За допомогою пожежно-рятувального обладнання надзвичайники дістали тіло чоловіка, особисті дані якого встановлюються. Доправили до берега та передали співробітникам поліції. Криворізькі патрульні Діана Зоря та Олександр Зайцев під час патрулювання у Тернівському районі допомогли врятувати немовля. Водій автомобіля «Шевроле» повідомив, що його сину, якому 9 днів від народження, раптово стало зле і дитина перестала дихати. Не гаючи ні хвилини, патрульні увімкнули проблискові маячки на службовому транспорті та допомогли оперативно доставити малюка до медичного закладу, де й врятували життя хлопчика. Новини спорту далі. У польському місті Йолінек закінчився чемпіонат Європи із шашок 100 серед молоді у віковій категорії до 27 років. Вихованка Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи номер 9 Віра Попруга виборола золото у складі збірної команди України. Вітаємо переможницю і бажаємо нових здобутків. І наостанок випуску про погоду на завтра, 31 березня. У Нікополі триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу вранці до 9 градусів тепла вдень. У Покрові хмарна погода, опадів не очікується. Температура повітря від мінус 2 градусів вранці до 10 градусів тепла вдень. У Жовтих Водах похмура погода протримається весь день. Температура повітря коливатиметься від 3 градусів морозу вночі до 10 градусів тепла вдень. До самого вечора у Кривому Розі триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря від 2 градусів морозу вночі до 11 градусів тепла вдень. У Кам'янському весь день триматиметься похмура погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 9 тепла.
У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 2 градусів морозу вночі до 9 градусів тепла вдень. Вітер західний до 5 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 70%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Більше інформації вже у наступних випусках. Тримаємося, бо ми того варті. Побачимось на телеканалі D1.